Всім привіт, друзі! Сьогодні вийшло нове обновлення в Oxide. Мачете, і вийшло нове обновлення, добавили мачете і Desert Eagle. Все, більше нічого не добавили, ні? Ні. Нічого не добавили. Зараз поміняємо нік. Дивіться, я зараз міняю нік. Хто мене знайде? Отакий у мене нік. Я понял. Ну, зараз. Не. G. Ось отакий нік. Заходимо на P V E. Через день буде вайп. Тут в мене є дім. Через два дня вайп. У мене тут будівля є на цьому сервері. І пушки. Я там можу з м, калаш. З калашом бігати. Но він в мене не ізучений. Зараз ось он, моя хата. Моя хата.
Цьому. Так, виходимо. Давайте там, де може якийсь. Знайдемо там, де вайп. Вже був. А, ну, ще зараз перевіримо. Пару серверів скачаємо. А ну, а на цьому произошел вайп? Тут тоже через один день. День. Капець. Чо так довго? Мої старі друзья. Дарсик мій друг. Транс друг. <clears throat> Суслик, Оля, Нагі, туберкульозик, Дімоно... Дімоненок, Милашка і Кіл. Кіл мій самий перший друг. Так, добре. Заходимо на ежемісячний сервер. Я не хочу вайп. У мене на другому аккаунті там вообще все изучено. І винтовка. Ну, то мій твінк. Но я граю на ньому. У мене на твінку зараз на одному сервері дві <clears throat> двісті скрапа.
Це.